Якби Захід не обмежив застосування зброї по військових об'єктах у російському тилу, Збройним силам України не довелося б заради захисту українців заходити до Курщини, переконаний Володимир Зеленський. Але Київ поступово змінює позицію Заходу і вже має від низки союзників дозвіл на застосування їхньої зброї.
А от у Пентагоні до того, що ці удари матимуть вирішальне значення у послабленні військового потенціалу Москви, ставляться із певним скепсисом. Але координатор стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі запевняє, про зняття обмежень на удари по Росії Штати говоритимуть із Києвом не публічно. Останні американські заяви аналізує Юрій Гула.
Розпочавши операцію в рамках загального плану оборони України на Курщині, наші сили не тільки перетнули кордон Росії, а й червоні лінії, встановлені Вашингтоном ще на початку повномасштабної війни. І от тепер у США гадають, чи стануть удари вглиб Р Ф новими червоними лініями для Путіна. Одна із головних причин, чому Сполучені Штати не дозволяють досі бити вглиб Росії – сподівання на примирення. Як пише видання «Політіко», Вашингтон роздумує над тим, як перезавантажити свої відносини з Москвою. Не прямо зараз, а після війни. Але саме удари вглиб Р Ф, вважають в Білому домі, можуть нанівець звести зусилля примиритися в майбутньому.
Nobody wants to see this war.
Ми не хочемо, щоб ця війна загострювалася. Ми не хочемо, щоб це стало тим, що заявляв Путін з самого початку, що це атака НАТО, Заходу чи США проти Росії.
Та попри те, що повномасштабна війна триває понад два роки, за океаном досі бояться, знищення аеродромів і баз в тилу ворога призведе до ескалації.
Ми продовжуємо обговорювати з українцями, на що вони націлені. США продовжать зосереджуватися на тому, щоб Україна була вільною і суверенною країною, здатною стримувати російську агресію в майбутньому.
Така обережність союзників дорого обходиться для звичайних українців. Росія б'є ракетами, шахедами й авіабомбами, причому комплектуючі у них часто європейські або ж американські. А от Україні використовувати аналогічну зброю з іноземними чіпами по Росії зась. Воювати доводиться однією рукою, бо інша зав'язана за спиною. Так описують війну в останньому номері «Вашингтон Пост». Видання зазначає, що Білий дім та Пентагон вважають, що Зе Се У і без ударів вглиб Р Ф мають усі можливості на перемогу, але із цим не погоджується президент Зеленський.
Не може бути в Україні обмежень в далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень. Не може бути у захисників життя обмежень у зброї, коли Росія використовує і власну зброю всіх типів, і шахеди, і балістику з Північної Кореї, Америка, Британія, Франція, інші партнери мають силу, щоб допомогти нам зупинити терор. Потрібні рішення.
Рішення немає, а от розмови за кулісами ведуться, підтвердили у Пентагоні. Утім, далі слів поки не дійшло. Подейкують, США уже місяць не відповідають на запит британців з пропозицією дозволити нам застосовувати ракети Storm Shadow вглиб Росії, оскільки ті містять американські компоненти, а на їх застосування знову потрібен дозвіл адміністрації Байдена. Як пише The Guardian, побоювання можуть бути через те, що Україна використає ці ракети для знищення цілей поблизу Москви, що покаже вразливість військових об'єктів навіть у центральних регіонах Р Ф. Американські генерали цей варіант також не виключають.
Ukraine will.
Україна почне переміщувати частину своєї зброї далекого радіусу дії до Курщини, тому що, переміщуючи туди зброю далекого радіусу дії, вони можуть досягти цілей у глибині Росії та викликати більше занепокоєння для Росії. Аби мати справу з Москвою, саме місто, очевидно, добре захищене, але кожна система, яка стоїть поблизу Москви, є системою, яку не можна використовувати проти України на фронті.
Цікаво, що у самому Кремлі упевнені, Штати та Британія дозволять удари атакамсами і Storm Shadow по цілях не тільки в прикордонні, як домовлено зараз, а й в глибині Р Ф, якщо такий дозвіл не наданий уже, повідомляє The Washington Post. Адже за час Великої війни Україна показала, що вміє чітко і влучно застосовувати натівську зброю. Американська преса припускає, дозвіл на удари вглиб Росії Київ може отримати вже восени. До виборів все менше часу, Байден не балотується, тож може піти на деякі поступки. Адже раніше і Хаймарси, танки Абрамс, Атакамси та винищувачі Еф шістнадцять також були червоними лініями і для Кремля, і для Білого дому. Але всі їх Україна давно й успішно перейшла. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.